Доброго ранку, малята! І знову до нас у гості завітала зимонька зима і приготувала зимові математичні завдання. Давайте разом їх будемо виконувати. Ось подивіться, святкова ялинка стоїть, але на ній немає прикрас, ні одної кульки. Давайте разом її наряджати та кульки рахувати. Ну що, приготувалися, малята? 1, 2. Всього дві кульки. Вірно. А тут 1, 2, 3. Всього три кульки. Правильно. А тут 1. Всього одна кулька. Рахуємо далі. 1, 2, 3, 4. Всього 4. Правильно. А давайте порахуємо тут. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 кульок. Правильно. Ми все вірно порахували. А ось сніговичок, друг зимоньки зими. Він зовсім забув цифри. Давайте допоможемо йому їх пригадати. Скільки сніжинок ви бачите? Порахуйте. Так, сніжинка одна. Яка цифра на сніговику? Вірно, цифра 1. А ось тут скільки сніжинок? Яка цифра на сніговичку? Цифра 3. Вірно. І сніжинок теж 3. Так, а тут скільки сніжинок? А на сніговичку яка цифра? Так, цифра 4. А ось скільки ви бачите сніжинок. А на цьому сніговичку яка цифра? Так, цифра 5 і сніжинок теж 5. А тут скільки сніжинок ми бачимо? Яка цифра на сніговичку? Вірно, цифра 2 і сніжинок теж 2. Ой, погляньте, малята, а що це? Так, це кулі. А з чого вони? Із снігу. Якого вони кольору? Вірно, білого. Це, мабуть, дітлахи їх зробили, але не встигли побудувати з них щось.
Так, саме сніговиків. Давайте спробуємо побудувати, але потрібно будувати один сніговик великий, інший малий. Спробуйте. Малята, які сніговики у вас вийшли? Так, один великий, інший малий. А скільки куль ви використали, коли будували великого сніговика? Вірно, 3 кулі. Які вони? Назвіть від більшої до меншої. Велика, менша та найменша. А як будували малого сніговика? Скільки куль використали? Так, 2. Які кулі використовували? Назвіть їх за величиною. Велика і мала. Молодці, малята! А ми прямуємо далі. Ви готові? Давайте пригадаємо казки, в назвах яких є цифри. Отже, будьте уважні. Три ведмеді, троє поросят, Білосніжка і 7 гномів, 12 місяців. Молодці! Вирушаймо далі. Уважно слухайте та відповідайте на запитання. Скільки пальців на руці? Так, 5. Скільки днів тижня? Вірно, 7. А скільки кольорів у веселки? Так, теж 7. Скільки кольорів у світлофора? 3. Молодці. Скільки кутів у м'яча? Правильно, у м'яча немає кутів. А скільки вушок у двох мишенят? Правильно, 4. Ви розумнички, на всі питання дали правильні відповіді. А ще сніговички йшли і загубили свої рукавички. На верхній рукавичці яка фігура? Овал. А на нижній рукавичці яка фігура? Так, прямокутник. А ось ще загублені рукавички. Роздивіться їх. На верхній рукавичці яку фігуру ми бачимо? Вірно, квадрат. А на нижній яка фігура? Коло. Зимонька зима дуже задоволена, що ви вправно виконали усі її завдання і дарує вам святковий віночок. До побачення, малята!